Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо бесіду, дітки, про красиву пору року – осінь. Ось погляньте, яка гарна корзина у мене на столі. В ній знаходиться і бурячок, і морквинки, і огірочок, і картоплинки, і перчик, і помідорки, цибулина, часничок, гарна капустина. Дітки, а як ми це все назвати можемо одним словом? Подумали? Правильно, це все одним словом називається овочі. І от сьогодні я хочу вам розповісти ще віршик. Цікавий, і ви далі будете розпізнавати і будете добре-добре знати, де вони ростуть і для чого вони потрібні. Звозить вересень з комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Отже, ми знаємо, що восени збирається гарний урожай і на городі, і в саду. І ось сьогодні давайте розглянемо наші овочі. Ось у мене бурячок, цибулинка, морквинка, помідор, чудовий перець. Дітки, ці всі овочі дуже-дуже корисні для нашого здоров'я. І ви тепер будете добре знати, що і для зубків, і для глазків, для всього нашого здорового тіла треба вживати овочі і фрукти. А тепер на закріплення нашого чудового заняття я вам буду загадувати загадки, а ви слухайте уважно і будете дивитися і відгадувати, адже в мене овочі всі стоять на столі. Перша загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Дивимося, чи є в мене ця відгадка в корзинці. Правильно, це морквинка. Я зелений, гарний, чудовий. Мене можна вживати і в сирому вигляді. Про кого ця загадка?
Про огірочок. Сидить баба на грядки, в 100 одежок одягнена. Про кого це загадка? Правильно, це капустинка. Молодці мої, хороші діточки. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. І тепер ви всі-всі овочі запам'ятаєте і будете їх вживати. А тепер до побачення!